Український мультфільм «Мавка» після успіху в Україні та міжнародному прокаті матиме продовження у жанрі містичного трилера, який створить компанія FILM UA. Про це сповістила продюсерка анімаційної стрічки Ірина Костюк. За її словами, ми розвиваємо цей проєкт у інших форматах, плануємо ігровий фільм вже на аудиторію підліткову, віддамо дань більше міфології оригінальній. Також команда готує анімаційний серіал. Для цього вже законтрактували партнерів, французьку компанію, створюються анімаційні тести. Виробництво серіалу розпочнеться наступного року. Нагадаємо, «Мавка» стала найкасовішою анімацією за всю історію українського кінопрокату.
Я не лісова нечисть. Я мавка, душа пралісу.
Не вірю, що цей плебей з порожніми руками повернувся.
Я знав, що всі смертні жадібні негідники.
Підманула, підвела.